Привидення.
Блін, так як йдеш, знаєш, дивишся на то, що ти так наче пливе, то все об'ємно там.
Ну, а ті бокси. Ну, ті бокси якісь маленькі, знаєш.
Клас. А що то за бокси тут?
Я думаю, більше.
<clears throat> Скайбокси?
Ну, типу людішки будуть, да, сидіти за столом.
А нащо більше, щоб тут сидіти тут?
То ті, що по 5 тисяч гривень тут будуть сидіти в тих туалетах?
Да, ну та типу, то окремо, знаєш, там на 5, на 6 людей.
<laughs>
Там ж, а там же я подивився по телеку.
Ну народ же гониш, у мене велика кімната в квартирі менша є, як туалет. Ну, теж не гріють, так ділити тут здоровий стадіон, хочеться, щоб тут здоровий був.
Ну, типу, да, а я підумав, що окремо туалет є.
Клас, вентиляції, туалети, все в ажурі.
Є. От об'єднають до того і все. Тут будуть типу сидушки, щоб сидіти, а там типу справа.
Народ, йдемо на адмінкорпус втихаря так.
Унітаз.
Куди ви хочете?
Але це наш унітаз, не боже.
Страшно, блин. Мы пойдем иным путем.
Ну ні, туди ми
<laughs> Так, народ, тут загорожа, сюди не йдемо.
А ми звідси так не вийдемо. Загрожено. Ні. Так.
Йдемо коридорчиком, куди впадемо, туди впадемо.
Так, зараз всі заходимо, знаєш, директора заходити.
Але що ми загубилися?
Русо туристу, аморалі. А що це? Вентиляційна шахта чи що?
Я не знаю, може всі.
У. Чекай, там. Треба йти туди. Там лиють розчин, чекай, там. Кажу, розчин, бетон лиють з тої сторони. То треба йти туди. Там лиють розчин. Кажу, розчин, бетон лиють з тої сторони, а може це стяжка. От з тої сторони можна зайти. Адмінку. А то що параш?
Просто, знаєш, в мене мама недавно ремонт в хаті, типу, знаєш, спробуєш, біжуть десь турки, такі маленькі на фарба не стоїть, вона вилітає, да, йопав, да.
А, оце адмінка? Ух ти. Та ти що? Круто.
Ти зараз піду ремонт,
Десь які там панелі потужні.
які
І наверх такі самі підуть. А, то от ліпхер ставить зараз.
Ну, аудиторія.
Ох ти, дивись, який ліпхер.
Та я ж про що кажу?
Вау.
Трішки йде, типу, тут дві аудиторії окремо, типу, забрали, і посередині такі маленькі.
Тут Шкарбаш працює, а ми.
Такого теж не побачите тут.
Це реально, народ, мега круто. Лепхер в польоті.
Іспанець віддихає, вон внизу, в кабіні, бачиш?
Ну.
Мошкашка врятує.
<laughs> Та, оператор сидить там, бамбук курить в кабіні. Воно само працює все. Да.
А, до речі, бачили якісь такі камінці коло оператора
Резервуари робити?
А зараз якраз познімаю. Звідти слугач, як ти його?
Я пам'ятаю, його ці, типу, фотка, то фактично мій рів, коли це.
Ліпше напружено працює.
Ну цей адмінкорпус просто гігантський. Він так здалека здається маленький, а так. Та ти що?
Тут так, там плитка, там болото.
А що це таке? То типу пожежні озера чи що? Бач, там якісь повикопували?
Так, коротше, не можна.
Що там?
Давайте, може, якийсь болото на камеру.
Хтось наш суд, правда, напроти сонця холера, але все одно, якийсь унікальний.
Так, буде гарно виглядати.
А я навіть нічого не побачив, головне сфоткати, потім подивлюсь.
Та-та. Дисплей полюбе не засвідчить, ти ж навіть дзеркальної підложки не знаю, навіть не дивлюся.
Чуєте, який приємний звучок Ліпхера?
Ну, ті, до речі, що
Неперервний. В Демага такий, як трактор. А цього Ліпхера неперервний.
Так Ліпхер на батарейках Дюрасель, ёлки-палки.
Чорнобилі що ставити компакт?
Що?
В Чорнобилі який там ставили?
CC 4800 і CC Демаг, і CC 4.
От, той вал озеро малює.
Між іншим, в цьому, я не знаю, хтось там слідкував, то мабуть знаєте, що один з тих 4800 що працював дорогу, що самурбана рвала, бомбанув літній там виглядав на ці.
П'ять машин.
М?
А він
Гарне питання, ну я не знаю, юнаки мало куди йдуть від села.
Зараз панелі будуть чіпати.
Тобто, що таке облучився? Це означає, що мали попасти в саму стовпу ядра радіоактивного.
Я думаю, що він
Ні, вони просто мають радіоактивні ядра в слабому віці. В принципі, вони далеко не збійдуть, якщо спеціальні такі одежі, вони здорові. Зелена.
Йдем?